А взагалі, е, якось я не чув до цього такого терміну, як мобінг. Можете розкрити, е, як давно він з'явився саме от в нашій е, українській спільноті, так, і наскільки це розповсюджене явище?
Це явище доволі розповсюджене, і законодавець не витримав і прийняв до Кодексу законів про працю зміни про те, що дійсно треба захищати психіку людини, яка працює, яка зазнає цькування.
Мгм.
Тому Україна, я пишаюся тим, що вона дійсно дбає про ментальне здоров'я своїх працівників.
А можете поділитися, коли саме це було додано?
Це було в дві тисячі двадцять другому році.
Як?
Тобто це ось свіжий закон буквально.
Так, так.
Так, так.
Нічого собі.
Я чула про цей термін не те, щоб дуже давно, але він вже був певний час у мене на слуху.
Ну, бо ти англійську вчила, напевно, там, звідти, з тих країв.
Можливо.
<laughs> От.
<laughs> Можливо, ну, в принципі, так, воно е, схоже, але цікаво, ми трішки в анонсі розповіли про те, що є просто суворі колективи, так, і є певні правила там на роботі. Але як зрозуміти, коли ці правила переходять межу і починаються не просто там якісь свої закони, а вже саме мобінг і, як ми кажемо, цькування саме робочого характеру?
Ми маємо розуміти, що це система. Мобінг – це не конфлікт, інколи плутають. Якщо це систематичні такі приниження, вони можуть бути такого підступного, прихованого характеру, а можуть бути відвертими. Тому людина, яка відчуває, що з нею чинять якось неприйнятно, вона має відразу сама собі сказати, що зі мною так не можна, і заявити про це іншим. Тому систематичність і відверті або приховані такі приниження являються мобінгом. Але тут треба розбиратися більш детальніше.
Угу.
Угу. А, е, від кого прояв усього цього цькування буде вважатися ось порушенням цього закону? Від роботодавця, який вважає себе там просто царем і, ну, робить все, що йому заманеться, і, в принципі, ти погоджуєшся з цим, бо інакше звільнення, так? Чи це і про стосунки між колегами, і якісь непорозуміння, які теж можуть перерости у цькування?
Немає різниці, хто е, може бути жертвою, а хто може бути агресором. Це може бути як керівник, і це може бути як окремий працівник, це може бути група працівників. І я знаю доволі багато таких випадків, коли деякі працівники цькують свого керівника.
Навіть таке буває?
Отак от.
Навіть таке. Особливо, коли він нещодавно приступив до виконання своїх обов'язків, і колектив його не сприймає. І він ще говорить, я нічого не встиг зробити ні хорошого, ні поганого, але вже деякі особи, які мають вплив, на своїх колег, вони чинять такі от дії мобінгові.
Але дуже часто це називають просто, ну, якимось таким моментом, який, ну, природний, і всі всюди його проживають.
Булінг.
Такий синдром новачка, коли ти приходиш в будь-який колектив, що ти стикаєшся з таким холодним душем, притирками якимось і так далі. Тобто, мені здається, раніше це навіть трошечки романтизували, говорили, що це окей, це нормально, да, це акліматизація у колективі, але е, ну, це дійсно може бути окей, якщо це, наприклад, от буквально спочатку, да, там, ну, перший тиждень там, чи щось таке.
Акліматизація така.
Чи е, все ж таки навіть ось такі одразу перші прояви вже не норма?
Навіть перший тиждень це не окей, ніякої романтизації. І прийшовши до колективу, ви маєте розуміти, що саме в перший тиждень треба в першу чергу самому собі сказати, зі мною так не можна, я не дозволю. І колектив має зрозуміти, що дійсно прийшов працівник, який вміє захистити себе і дати іншим зрозуміти, що з ним не пройде такий номер, щоб його цькували, насміхалися, пліткували.
Ну, це добре, якщо людина може одразу вистояти всі свої кордони, знати, де межа того, як зі мною можна, де межа того, що не можна. Але є люди, які, наприклад, не вміють помічати сигнали, які не вміють е, от, розрізняти певною мірою, де починається оце п- перехід за мою межу. Які сигнали варто пам'ятати і тримати так е, на увазі, аби розрізнити, коли починається мобінг? Тобто в яких проявах це може виявлятися? Словесно, діями чи ще якось?
Ігнорування доволі таки часто стикаються працівники з тим, що їх ігнорують, їх не запрошують на якісь наради, їх не додають до відповідних робочих груп Viber, Telegram, вони навіть не знали, що існують такі групи.
Мгм.
Також, якщо це такі жарти, знаєте, ніби жартівник розуміє, що це буде неприємно, але він, користуючись відповідним авторитетом, починає, ну, такі от слова говорити. Як правило, не як правило, а взагалі мобінг відбувається на широкий загал, щоб інші почули.
Мгм.
Це теж такий дзвіночок. Дзвіночок, якщо на якійсь нараді, на яких, на якихось зборах відмічають працівників, а цей теж щось зробив, але про нього не згадали. Теж мобінг. Я хочу поділитися своїм досвідом, коли одна працівниця говорить, я вже втомилася. Весь час на загальних зборах трудових, на нарадах мені говорить керівник, а ви вимкніть світло. Вона говорить, я втомилася його вимикати і вмикати.
Мгм.
Ну, я їй порадила, ви скажіть про це, будь ласка, так при всіх і скажіть, я втомилася. Це теж може бути проявом мобінгу, бо ну, така інтонація і виключно ви це зробіть, ну, це не є добре.
Угу.
Давайте розбиратися, що із цим робити. Е, якщо ми відчули по відношенню до себе такий прояв цькування, куди звертатися і хто нам може допомогти, щоб, ну, в контексті цього ще не зробити гірше? Бо, знову ж таки, якщо ти десь пожалівся, одразу ж починається, а, то ти ще й жалієшся, ну, іди сюди.
Угу. Справа в тому, що, щоб себе захистити, можна звернутися до психолога, поговорити, що я роблю не так. Це якщо з психологічної точки зору, що мені треба зробити для того, щоб це припинити. А якщо захистити себе юридично, то необхідно зібрати докази, бо без доказів довести це неможливо. Доказами можуть бути документи, доказами можуть бути записи, можуть бути свідки, які не свідчать. На, на жаль, у мене немає такої практики, бо всі потім говорять, ні-ні-ні, це без нас. Але це знову ж таки окремо. І е, також це може бути фіксування відео, аудіозаписів, скріншоти, де ведеться листування, де якісь є образи. Тому мають себе захистити в цьому сенсі і звернутися до управління держпраці. В першу чергу написати листа, надати всі ці відповідні докази, і управління держпраці потім уже здійснює перевірку, чи дійсно є факт мобінгу. І після цього вже працівник має право звернутися до суду за захистом своїх порушених прав.
Ну, класно, що люди можуть звертатися ще до якихось інстанцій, так, для того, аби захистити свої права. Мені здається, найлегшим просто буде для багатьох це звільнитися <laughs> і знайти якийсь інший колектив, але, ну, я думаю, що тут теж грає вже, як і ми зазначили, ви і психолог, така психологічна складова, що є люди, яким не те, щоб зручно, але які звикли бути жертвою, і це вже певною мірою їхній стиль поведінки в житті. Чи переноситься ця наша психологічна така складова, якась непропрацьованість, можливо, в якійсь сфері життя на також нашу роботу, і ми просто, куди б ми не йшли, скільки б не змінювали колективів, воно все одно буде нас якось наздоганяти. Чи це все одно там проблема саме колективу?
Де б я не був, я завжди з собою візьму себе.
Угу.
Ми це маємо пам'ятати. Але не можна себе звинувачувати, якщо відчуваєте мобінг, через те, що самозвинувачення призводить ще до більшого мобінгу. А людина не може відповідати за почуття інших, за невихованість інших. Тому обов'язково маєте розуміти, що ваш внутрішній стан, він дуже важливий, ви його маєте оберігати і, звісно, вживати всіх тих дій, щоб, ну, якомога менше мінімізувати або взагалі викоренити це явище, яке ви вважаєте в поведінці інших людей неприйнятне по відношенню до вас.
Угу. Ем, якщо говорити безпосередньо про е, роботодавців, які можуть проявляти цькування до своїх працівників, ем, яким чином регулювати ось цей момент, е, якщо людина боїться втратити роботу?
Це розповсюджено. І роботодавець розуміє, відчуває, хто боїться втратити роботу, але я хочу порадити саме головне – не втратити себе. І доволі таки часто, я наведу приклад, звернулася подруга своєї колежанки, яка зазнавала мобінгу. Я надала відповідні рекомендації, консультації. Ця колежанка, подруга моєї подруги, виграла, скажімо так, перед своїм роботодавцем таку боротьбу. І вона сказала мені таку фразу, що, ви знаєте, я вам дуже дякую через те, що я просто боялася. А коли я заявила про себе, коли я стала захищати свої інтереси, то мій роботодавець змінився набагато а, в кращу сторону по відношенню до мене. Тому не бійтеся втратити роботу, бійтеся втратити себе.
Мгм. Якщо ми вже так почали за роботодавців, то як роботодавець, зацікавлений роботодавець взагалі в своїй компанії, в тому, який, е, яка атмосфера так відбувається в колективі, як я можу, е, правильно запобігти появі мобінгу у своїй компанії, так, е, там, де я працюю, е, як мені це регулювати?
Якщо це на психологічному рівні, то своїм прикладом і навіть проговорити. У нас в колективі не допускаються плітки, не допускаються насмішки, недомовленості і все інше. Якщо ми будемо говорити на юридичному рівні, то обов'язково це має бути зафіксовано в колективному договорі, так вимагає Кодекс законів про працю. Обов'язково зобов'язаний роботодавець проводити профілактичні бесіди, про це зараз треба говорити, нас будуть багато слухати. І я думаю, що роботодавці проведуть після цього етеру профілактичні бесіди, бо вони за законодавством зобов'язані це робити. І також вони зобов'язані вчиняти ті дії, які будуть свідчити про припинення мобінгу, через те, що бездіяльність роботодавця – це теж порушення прав інших працівників.
Мгм. Певні такі стягнення, тобто, так, якщо, наприклад, людина вчиняє не, неправомірно на психологічному рівні, наприклад, так, до, до іншого працівника, то, е, той, хто відповідальний, так, саме роботодавець, він повинен якось стягнути якусь, е, не знаю, там, Чи це зарплати, чи це просто якимось докором, доганою.
Угу. Тобто, як регулюється ось з точки зору, з позиції роботодавця
<laughs> Да.
Угу.
конфлікт ось цей в компанії, тобто які він має повноваження його регулювати, щоб покарати злодія, називаємо це так. І якщо, от ви сказали, він ігнорує, він, у нього є обов'язок не ігнорувати. Якщо він ігнорує і каже, хай колектив сам розбирається, мені головний результат, з точки зору держави, які до нього можуть бути задіяні санкції?
Справа в тому, що доки не доведено буде в суді, що це мобінг, роботодавець не може сказати своєму працівнику, звинуватити його в мобінгу і якісь там навіть догани оголошувати через мобінг. Мобінг – це той факт, який доводиться виключно в судовому порядку. Але що ж робити роботодавцю, який розуміє, що в нього в колективі є ці відповідні дії? В першу чергу він має поговорити з обома сторонами, які зазнають відповідних утисків або навпаки чинять агресію. З'ясувати, що відбувається в колективі, що відбувається між працівниками. Якщо вже це не допомагає, то він також має право звернутися до управління держпраці і зазначити, що є такий факт і е, що припинилися відповідні дії. Тому роботодавці мають бути насторожі свого порядку в колективі.
Ну так, це ж їхня зацікавленість, я думаю. Тому класно, що е, ви зазначили поговорити з обома сторонами, так? Не лише з тією, яка постраждала, але й з тією, яка робить так, щоб інша людина страждала. Дійсно, це така медіативна складова, дуже важлива. Як тоді ем, колезі, які бачать, що когось в колективі цькують, підтримати? Да? Уявимо собі, що я третя сторона, я не агресор, я не жертва в мобінгу, я хтось третій. Як мені підтримати е, жертву і при цьому, е, можливо, якось сприяти тому, аби агресія з боку кривдника більше не продовжувалася?
Ну, по-перше, треба підтримати і сказати «я поруч», а також запропонувати свою допомогу посильну. І треба завжди розуміти, що жертва має сама вчинити відповідні дії для того, щоб себе захистити. Що я маю на увазі сама? Прийняти вашу допомогу, якщо ви її пропонуєте, поділитися з вами своїми міркуваннями, переживаннями, дослухатися до вас, якщо вам довіряють, і, звісно, бути поруч із тими людьми, які більше підтримують, ніж які більше цькують. Тобто від агресора необхідно дистанціюватися і бути в колі тих людей, які, ну, дійсно можуть надати руку допомоги.
Угу.
Чи є Зараз взагалі якийсь, ну, такий максимально простий спосіб людині звернутися по допомогу, чи то гаряча лінія якоїсь юстиції в Україні, чи то конкретна організація, де вона може отримати принаймні консультацію, що їй робити. Ну, тобто, якщо я переживаю, що ой, якщо я зараз прям заговорю це вголос, ну, знову ж таки, і звільнять, і там будуть ще більше проблеми в колективі, але принаймні, щоб не дуже сильно розкриваючи цю всю е, ситуацію ящик Пандори, так би мовити, принаймні отримати підтримку, консультацію і направити себе на правильні дії. Через які ресурси це можна зробити?
Дуже багато є відповідних гарячих ліній, які надають психологічну першу підтримку. Якщо це необхідно, це на державному рівні їх можна знайти, а також можна знайти, знову ж таки, звернутися до того самого управління держпраці, але вже мати відповідні докази, які будуть свідчити, що дійсно є такий факт цькування. Що я хочу ще сказати з приводу мобінгу, що мобінг – це настільки відчуття, не відчуття, а е, відчуття своєї якоїсь м, дії неприйнятної, воно є дуже суб'єктивне. Одні вважають, одна й та сама дія буде керівника по відношенню до двох різних працівників. Один скаже, що по відношенню до мене мобінг, і це його суб'єктивне бачення, а інший скаже, а я не відчуваю мобінгу, мені ок. Тому теж треба на це зважати і розуміти, якщо вам не ок, захищайтеся, звертайтеся в першу чергу до психолога, запитайте, як діяти правильно, і однозначно паралельно збирайте докази.
Угу. Тобто робимо висновок, що може бути і зловживання е, одною зі сторін. Тобто, якщо е, це просто, ну, такий дисциплінований підхід, а людина зчитує, а це мобінг, не треба зі мною там так говорити і такі умови мені ставити, а це нормальний процес роботи, то це може бути <laughs> таким поштовхом е, до маніпуляції цим. З іншого боку, знову ж таки, е, якщо це суб'єктивна е, така, суб'єктивна така штука, чи може вважатися прояв один той самий, от як ви зазначили, до двох людей, якщо одна з них сприймає його і її це ранить, а інший просто, ну, там, емоційно стійкіший, мобінгом конкретно от до цієї людини? Чи якщо скажуть, ну, йому ж окей, тоді, а, ну, тоді це не мобінг.
Ну, знаєте, якщо йому окей, то це не мобінг.
М.
А якщо йому не окей, то треба розбиратися в даному випадку з діями кривдника. Що він робить таке? Можливо, він взагалі чинить все відповідно до законодавства. Але е, працівник відчуває себе некомфортно. Наприклад, йому зробили зауваження, що ви неправильно виконали свою роботу. Він говорить, це мобінг, але ж це неправильно.
А ще необхідно звертати увагу, як вам про це говорять. Можна її виконувати якось там неправильно, але якщо це з такою агресивною нотою, то дійсно це буде мобінг. Е, Доволі таки часто е, преміювання. Працівники теж вважають, що це мобінг, якщо вони отримали там меншу, е, менший розмір преміювання. Але знову ж таки роботодавець має окреслити, е, що е, даному працівнику вищий розмір премії через те, що він зробив такі-то відповідні дії, а цьому нижчий розмір премії, бо він зробив або не зробив відповідних дій. Тому тут така дуже тонка межа між діями роботодавця, між діями працівників, між е, світосприйняттям, між, між прийняттям себе.
Може. Угу.
І дуже треба бути толерантним, в першу чергу, до себе і вміти окреслювати свої межі.
Дякуємо, Лілія, за те, що відкрили для нас цю таку, можливо, для багатьох людей нову тему, тому вона не така вже й популярна на слуху, але дійсно популяризація таких важливих речей, з якими стикається, я думаю, багато речей, але навіть не знаю, як це назвати, може комусь і допомогти. Тому, можливо, ця якась суб'єктивність, як ви кажете, так, цього мобінгу і е, стає причиною того, що важливо його вирішувати саме на судовому вже такому рівні. Дякую за те, що поділилися і своїм власним досвідом, досвідом ваших колег. Це дуже цінно для нас і також для наших глядачів.
Дякую вам.
Дякую.
Пригадуємо, що з нами в студії сьогодні Лілія Орел, це юристка, а також психологиня. Ну, друзі, сподіваємося, що у вашому, у вас на роботі все добре і ніхто вас не цькує, але раптом, якщо це стається, тепер ви знаєте, як із цим бути далі.